Вітаю! Зараз я обрізаю свою волотисту гортензію і деякі сорти все ж таки знову вирішила повернутися до розмноження брунькою. Тобто деякі сорти ставлю на вкорінення дерев'яним черенком, якісь буду живцювати вже зеленим черенком і брунькою теж буду робити. Тому от цей метод, він був дуже, так сказати, набув популярності пару років назад. От, але було до нього багато критики, і, ну, тому що він ну, не дуже він, так сказати, якісний, дає саджанець, і з ним дуже багато мороки, і там потім питання. Ну, в общем, коротше говоря, такий, я б його не застосовувала, <laughs> але всі живцюють цією брунькою, я теж. Значить, я вам просто скажу так, що дуже-дуже багато відео. Да? Я ж теж вчилася, і в цьому відео я вам просто кратко розповім такі, знаєте, основні моменти, основні точки, так сказати, на які ви повинні звернути увагу. Возможно, в інших відео ви не побачите, ну, там, або, знаєте, не зовсім почуєте, як то це робиться. Значить, я вам так вкратце свої наработочки розповім. Значить, от дивіться, тут у мене різні сорти, вони є, от бачите, тонкі такі гілочки. Різні сорти, чому я так, там є сорти, які такі дуже дефіцитні, але от вони тільки куплені, в них отакі от тонкі гілки, там по-іншому не буде. От, наприклад, оце, це там мої саджанці, але це такий сорт, який дуже пользується популярністю, тому я його вирішила теж брунькою. Так от, дивіться, значить, я коли вчилася, ніде не казали, як вибирати товщину оцієї палички, так сказати. Оце не годиться. Це я вам потім покажу, яку ви отримаєте брунічку. Тобто я тут підготувала отак, от поетапно, от, да, в этих, тобто це я вчора працювала з ним і поетапно підготувала, щоб вам показати. Значить, дивіться, нарізаємо ми отак от ці гілочки, от, для, коротше говоря, от з бруньок, які ось такі, бачите, от, з них, отаких, от, зараз наведеться, з таких от товстих бруньок буде краще живець. От дивіться, які вони товстенькі, да?
А бруньки, які мають оці от гілочки, це така морока. Тут і бруньок толком немає. І я ж вам кажу, що я вам їх потім покажу. Тобто берете отакі от гілочки, нарізаєте, так? Можете різати їх на дві, на три пари бруньок, це не має значення. Просто потім, ну, в общем, як вам удобно. От в стаканчики в эти наливаєте небагато води. Отам от, бачите, от, небагато води. Щоб вони там у вас не тонули і не гнили, і так далі. То от, бачите, от наскільки воно там стоїть у воді. Тепер, значить, тобто от длина, довжина цієї гілочки не має значення, має значення тільки її ж товщина. Все. Це ми з вами вияснили. Да? Переходимо до іншого. Отут уже у мене стоять такі палички, ті, які вже там тиждень, або скільки вони стоять. І, значить, стоять вони отак от у мене в боксі, щоб скоріше було. І отак от накриваються. От кришкою, бачите? Тобто воно не, ну, тут частково накрито. Тут цим вже не повезло, вони будуть так стояти і <laughs> у них будуть чекати, поки оцей бокс звільниться. А він дуже скоро звільниться. І потім поставлю. Ну, коротше говоря, що я хочу сказати, отак от, коли вони отак стоять, то вони будуть неравномірно видавати, нарощувати оці бруньки. От коли вони стоять в боксі і отак накриті, то вони дадуть більш равномірно цю бруньку. Значить, вчора я вже тут працювала з цією брунькою і відрізала. Значить, от дивіться, коли розпускається ця брунька, бачите, отак от. Оце ще малі бруньки, такі ми не беремо. Оце теж мала брунька ще. А от ми чекаємо і беремо бруньку ось таку. От дивіться, бачите? Ось вона така брунечка, коли в неї вже отут от такий біленький, ну, от, отут от, буквально там 2 миллиметра такой вот ножки есть. Вот когда такая ножка есть, то це така сама гарна брунька, иначе. Ой, так, де я тут взяла? Отут, по-моєму, взяла. Сама гарна брунька саме така. Так, а ну зараз отут от виберу. Так, ну от дивіться. Отут от треба ще чуть-чуть, нехай воно дорозпуститься. От бачите, тонка гілка, і вона вже дає ось такий от, ну, от этот вот дефектний какой-то, да? Уже йде якась дефектна брунька. І от подивіться, зараз я вам покажу, то я, що я вам казала, тонкі оті бруньки, ой, вірні, тонкі оті гілочки, да? От дивіться, теж такий сорт мені, мабуть, дуже кортіло з ним повозитися. І от дивіться, які тоненечкі оці от брунічки, це мені прийдеться їх там десь вирощувати, да? Тобто це так от воно і буде. Тобто на таких тонких гілках будуть отакі тонкі бруньки.
От, і нічого ви з цим не поробите. Але ось плюс цієї тонкої гілки, що, бачите, може з'явитися корінець. Зараз покажу. От, бачите, тут от вже, та й що ж таке? Не наводиться, да? Не наводиться, не хоче. Ну. Хотіла, вон он, вроде видно. Ну, мне, во всяком случае, видно, вот на конце гілочки видно корінець, да? Тобто ви можете таку гілочку потім вирощувати як ну, дерев'яний черенок. І от дивіться, бачите, от калюс образується, оце такі от, такі, як, ну, точечки такі от беленькие. Вот на краю, смотрите, на край саджанця, на краю саджанця отакі от толстенькі ті самі. Це зачаток корінців. І тому, от, наприклад, таку от паличку можна буде взяти на дерев'яний черенок. Значить, як я з цим працюю? Я, значить, по початку отак от вони розпускаються зверху. Оці бруньки, от дивіться. Верхні розпускаються, да? Тепер ми сюди нижче спускаємо. От я зараз так покладу. От розпускаються ці бруньки, так? А тут ще нема нічого, а тут вже є калюс. Поэтому оці я зніму, верхні зніму на от, оці от, да? Я зніму на бруньку, буду вкорінювати бруньку. Потім отак от я відріжу, отут от секатором, і у мене почнуть розпускатися оці бруньки. А за цей час отут от вже наросте корінь. І тоді я можу поставити от оцю от, получається, у мене отак от буде воно відрізано, і оцю паличку я можу поставити вже з ось цим корінням і з цими бруньками можу поставити на этот, как он називається, на дерев'яний черенок. В общем, отак от получається, якщо ви хочете так працювати з цим, то це два в одному, так сказати. Можна взяти з цих паличок можна взяти і бруньку, і заодно потім вот этот остаток поставити на вкорінення на дерев'яний черенок. Значить, так понятно, да? Тобто оці от, бачите, там вони які бруньки, а тут, звісно, от такі тоненькі палички. Ну, це куплені нові сорти, і вони там такі от приїхали з такими тоненькими паличками. Тому так. Значить, тепер дивіться, ну це я бігом просто вам кажу, щоб ви, може, щось я вам нове розповім, або якісь нюансики розкажу, то, що не показують в інших відео. От дивіться, вчора я тут ставила на живцювання оці от брунічки, да? Тобто я їх відрізаю, І ставлю отут, от бачите, отак от рядочками. Тобто близько їх ставити не можна, тому що потім, як от, наприклад, оце вже помилка. Ну, я просто вмію з ними працювати, тому я <laughs> можу їх тут засадити, як в лісу. А якщо ви перший раз робите, то вам треба отак от. От бачите, от таке розстояння. Отак от треба. Тобто давайте розстояння, тому що потім, коли оці лісточки будуть ну, коротше, будуть рости, і вони будуть друг друга касатися. І будуть загнівати, якщо ви там трошки перельєте. І от дивіться, які гарні брунічки, да, от стоять. Ну, це я вчора ставила, так, це з толстих отаких паличок. А от подивіться, яке нещастя стоїть от з тих от тоненьких. Да? Ну, теж щось виросте з них. Это з этих тоненьких, то есть они отдельно стоят, з ними то ще окрема морока. Значить, стоять вони отак от в боксі, ну це всі, мабуть, показують, стоять так в боксі, от, під кришкою і досвідкою. Ну, отак от все, це такі основні моменти, які я вам хотіла показати. Ну, зауваження таке, не переливати, значить, не поливаємо, а оприскуємо. Може, це ще хтось не знав, не поливаємо, а оприскуємо. От. Ну, а ці бажано, щоб вони у вас одночасно розпускалися, то поставити отак от в бокс. Не повністю закрити, а отак частково. Все, оце всі такі основні моменти. Якщо будуть у вас якісь питання по цьому живцюванню, пишіть, я просто, ну, не знаю, як треба чи не треба ще знімати. Ну, мені кажеться, там вже так нажовано, пережовано з цим методом. Але, знаєте, коротше говоря, коли я перший раз ставила, отак от подивившись ті відео, у мене отак от получалося, от я отак от поставлю, отак от коробочку таку і всю викидаю потім. Тобто всі вони в мене згнівали. Ну, треба, так сказати, нащупати от этот вот, ну, баланс між вологістю, для того, щоб вони і там і коріння давали, і щоб не згнивали. Все, бажаю удачі <laughs> всім, хто хоче от морочитися з цим методом. Ну, бачите, от я в тому році казала собі, що не буду оце з цим возитися, але так дуже рано в цьому році, це не то зима, не то весна, тепло. От, я, звісно, більше мені подобається зелене живцювання, більше на той метод склоняюся, але, ну, отак от щось теж зроблю. І, тобто я отак от знімаю верхню цю бруньку, потім, якщо там є корінець, то я ставлю на дерев'яний черенок. Все, до побачення, чекаю ваших запитань. <laughs>